Перший рядок, 6 стовпчиків без накиду у кільце амігурумі. Один стовпчик без накиду, одна прибавка і так 6 разів. Дві протягнуті петлі, прибавка з протягнутою петлею і так 6 разів. Як ви помітили, у другому рядку я коли робила прибавки з протягнутими петлями, я робила дві протягнуті петлі у один стовпчик без накиду. А для того, щоб тут було більше протягнутих петель спочатку, тому що тут ось така залисина. Зараз можна робити прибавки з протягнутими петлями таким чином.
Протягнута петля і у той самий стовпчик попереднього рядка просто в'яжемо стовпчик без накиду, без протягнутої петлі. Тут у нас вже буде і так об'єм, і це так спрощує вам в'язання. Тепер в'яжемо п'ятий рядок, 3 стовпчика без накиду, прибавка і так 6 разів. Зараз в'яжемо шостий рядок, 4 протягнуті петлі, одна прибавка з протягнутою петлею і так 6 разів.
Тепер в'яжемо сьомий рядок, 5 стовпчиків без накиду, прибавка і так 6 разів. Восьмий рядок, 6 протягнутих петель та прибавка з протягнутою петлею, так 6 разів.
Восьмий рядок закінчили, тепер в'яжемо дев'ятий рядок, 48 стовпчиків без накиду. 47, 48. У 10-му рядку вв'язувати ніжки. І у 10-му, і 11-му. Спочатку 10-го рядку в'яжемо 26 протягнутих петель. Пров'язали 26 протягнутих петель, тепер беремо ніжку, дивимось. Ось ця загнута частина повинна дивитись доверху. Тобто ніжку прикладаємо ось таким чином до тіла. І починаємо через два полотна пров'язувати ніжку з тілом. В'яжемо 5 стовпчиків без накиду. Спочатку вставляємо у ніжку, потім у тіло і в'яжемо. Один стовпчик без накиду, Другий, третій, четвертий і п'ятий. Ось так. Далі у нас 5 протягнутих петель, вже без ніжки. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер беремо другу ніжку і теж її прив'язуємо. Загнута частина дивиться доверху. Ось так прикладаємо і в'яжемо через два полотна разом з ніжкою 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. І далі будемо закінчувати в'язати 10-й рядок. 7 протягнутих петель. 6, 7. Далі в'яжемо 11 рядок, 26 стовпчиків без накиду. 25, 26. Далі ми будемо в'язувати верхню частину ніжки. В'яжемо по верхній частині ніжки 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Далі в'яжемо вже без ніжки 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. І по верхній частині в'яжемо 5 стовпчиків без накиду.
1, 2, 3, 4, 5. Далі в'яжемо 7 стовпчиків без накиду вже без ніжки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все, ми закінчили 11 рядок, і в нас вже є дві вив'язані ніжки. Далі все дуже просто. Ми беремо і в'яжемо 10 рядків. У парних рядках в'яжемо 48 протягнутих петель, а у непарних 48 стовпчиків без накиду. Я весь процес показувати не буду, тому що це дуже довго. Я думаю, ви самі справитесь з цим. 1, 2, 3. І так поїхали. 10 рядків. Починаємо з 12-го, це парний рядок, і в'яжемо 48 протягнутих петель. І потім чергуємо непарні 48 стовпчиків без накиду. І так зустрінемось вже на 22 рядку. Все, ми пров'язали 21 рядок, тепер можна наповнити холофайбером. Спочатку розподіляємо холофайбер у боки, а потім вже наповнюємо середину іграшки. Далі в'яжемо 22 рядок. У цьому рядку ми будемо прив'язувати верхні ніжки. Починаємо в'язати 26 протягнутих петель. Ми пров'язали 26 протягнутих петель, тепер в'яжемо 5 стовпчиків без накиду через два полотна разом з ніжкою. Далі в'яжемо 5 протягнутих петель.
4, 5. Тепер прив'язуємо останню ніжку також через два полотна. 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Далі в'яжемо по схемі 7 протягнутих петель. Тепер в'яжемо 23 рядок, 26 стовпчиків без накиду. Далі пров'язуємо по верхній частині ніжки 5 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 5 стовпчиків без накиду по ніжці. 3, 4, 5. І завершуємо в'язати цей рядок 7 стовпчиків без накиду.
Тепер в'яжемо <clears throat> 24 рядок, 48 протягнутих петель. 47, 48. Далі в'яжемо 25 рядок, 6 стовпчиків без накиду, одна убавка і так 6 разів. Тепер в'яжемо 26 рядок, 42 протягнуті петлі. 5 стовпчиків без накиду, убавка і так 6 разів. 4 протягнутих петлі, убавка з протягнутою петлею і так 6 разів. Тепер в'яжемо 29 передостанній, 3 стовпчика без накиду, убавка і так 6 разів. Додаємо ще холофайберу. Останній рядок 30 в'яжемо 2 стовпчика без накиду, убавка і так 6 разів.